Біль – це твій персональний будильник, який кричить: «Щось пішло не так, дружок». Але чому один удар мізинцем об стіл змушує тебе переглянути сенс життя, а іноді ти взагалі не помічаєш, що порізався? Що за хитра система в нас вбудована? Усе PROSTO. Нерви ловлять сигнал, передають його мозку, а той вирішує, наскільки драматично ти маєш реагувати. Саме тому один і той самий поріз може або змусити тебе кричати, або залишитися непоміченим. Але біль – це не лише про фізику. Відчував, як болить душа після перегляду цін на новий айфон? Отож. Або коли здається, що у тебе щось болить, але лікар каже: «Та ви здорові, ідіть додому». Є навіть фантомний біль. Мозок може змушувати тебе відчувати частину тіла, якої вже немає. Це чистий системний баг. І найцікавіше, якщо тобі здається, що болить просто так, без причини, можливо, твій мозок просто вважає тебе драматичною особистістю. Ого, ти ще не підписався, виправляй це.